Олімпійські ігри тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, Мехіко. Коростенці з особливим ентузіазмом вболівали за волейбольну збірну ес ер ес ер, адже в команді коростенець, двадцятивосьмирічний Володимир Іванов. Сьогодні чоловік так згадує той час.
Мы первую игру проиграли американцам. Коростень прислал телеграмму. Тогда активисты с Коростеня прислали телеграмму. Желаем, коростенцы желают только золота. Я там зачитал на команде эту телеграмму. Она до сих пор у меня хранится. Я, по-моему, в музее ее сдал. Вот. И я так вот стал олимпийским чемпионом.
Сьогодні олімпійському чемпіону сімдесят шість років. Він живе в Києві, проте декілька разів на рік приїздить до рідного Коростеня. Один з таких приводів – волейбольний турнір його імені, який проводиться щорічно.
Я житель города Коростеня, почетный гражданин города Коростеня. Вот. И мне приятно, что мое продолжение в детях. Я всегда привожу книги, какие-то сувениры. Вот то же самое будет, это, потому что важно молодежи тоже ж не только руку, чтобы пожали, но какую-то книги интересные привозим с автографами.
Подарунки від олімпійського чемпіона отримали всі учасники турніру. Це волейболісти з Коростеня, Житомира, Новоград-Волинська, Білої Церкви. Урочисте відкриття змагань відбулось двадцять восьмого жовтня.
Ми маємо підтримувати і тренерів, і спортсменів, робити все для того, щоб наш спорт дитячий, молодіжний розвивався.
Я думаю, що сьогодні буде приємно нам подивитися на юнь, яка вже унаслідує його традиції і традиції всього потужного волейболу, який у нас розвивається.
Одна з перших ігор – коростенці проти білоцерківців, наші в червоній формі. В результаті перемогли з рахунком два нуль. До цього з таким же рахунком обіграли Новоград-Волинський.
А уже четыре года занимаемся, четыре года ездим на соревнования.
И какие успехи? Самый лучший какой?
Вторые, третьи места.
Вот этот турнир вам удастся занять первое место?
Ну, не знаю, надо постараться с Житомиром сыграть.
Они самые сильные, вы считаете?
Да, на данный момент да.
На жаль, нашим хлопцям не вдалося обіграти Житомир. Коростень посів друге місце, перше – Житомир. А серед дівчат коростенські волейболістки виявились найсильнішими і принесли Коростеню золото. Вітаємо переможців!